Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 29 травня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад загальний, може не завжди в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає вісімка пентаклів. Карта вказує на працю, на тяжку працю, працю над деталями, над найменшими дрібницями, тому що якщо щось прогавите, щось втратите якийсь момент, то доведеться все переробляти спочатку, а це досить така важка, клопітка праця. Тому приділяйте увагу деталям та дрібницям. Також може виникнути можливість отримання корисної інформації та навчитись чомусь новому. Такою можливістю не нехтуйте, обов'язково нею скористайтеся. На дні колоди король жезлів, який говорить, що ви досить професійно себе проявите, досить впевнено та успішно. Тому вперед, ви з усім впораєтесь. Саме головна робота з деталями. Тельці. В тельців дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить, що ви готові до будь-якої ситуації, до будь-якої проблеми, до будь-якої там поломки, скандала, якогось обмана, до будь-чого ви готові. Але оця ваша готовність постійна, вона вам, знаєте, ваш та більше страх вами керує. І ви дуже боїтесь, що може виникнути проблема. Ви постійно за таку оборону навколо себе робите. І це трошечки вам заважає, ви боїтесь, і вам з цим страхом потрібно боротися, тому що ви не можете просто радіти та насолоджуватися життю. Ви постійно готуєтесь до чогось. Хоча це просто такі бувають, знаєте, от в цілому більш ці страхи, вони є безпідставними. Просто страхи. Тому контролюйте себе і з усім ви впораєтесь. А сонце говорить, що у вас будуть гарні новини та успіх у ваших починаннях. Близнюки. Близнюки, близнюки. В близнюків випадає десятка пентаклів. Це гарна карта. Це карта стабільності, впевненості в завтрашньому дню. Це карта сімейного затишку, це карта того, що ви робите все для комфорту і затишка, і щастя своїх рідних, своїх близьких. І у вас це гарно вдається. День вдалий, який принесе вам гарний результат. А трійка жезлів на дні колоди говорить про те, що ви все, що ви досягнули, ви досягаєте завдяки своїй наполегливій та тяжкій праці. Тому ви можете йти вперед, там на вас очікує гарний результат. Все, що ви задумали, ви зможете гарно реалізувати. День успішний, принесе багато гарних новин. Раки. В раки випадає зірка. Зірка говорить, що не бійтесь проявляти себе, будьте рішучими, будьте наполегливими, йдіть до своєї мрії, і вона обов'язково здійсниться. Але не звертайте увагу на те, що там хтось пліткує, не думайте, що про вас скажуть. Ідіть до своєї цілі. І хай що хочуть, те й говорять. А ви знаєте, ви знаєте, чого ви хочете, і просто до цього прямуйте. І тоді ваші мрії обов'язково здійсняться, і ви матимете гарний результат своєї праці. Тим паче, що праця така складна, праця над деталями, така тонка якась така праця, над якою гарно потрібно попрацювати. Тому вперед, у вас все вдасться. І не нехтуйте можливістю чомусь новому, інформацією новою. Леви. Для левів випадає король мечів. Король мечів говорить про важливі офіційні справи, про обговорення важливих дій, про важливі рішення, про те, що, можливо, будуть якісь підписання важливих паперів. Знаєте, це може бути якесь керівництво вас викличе, якісь обговорення будуть, в когось, можливо, підвищення, в когось там надбавки якісь, в когось якісь там важливі переговори, підписання паперів і так далі. Важливий день, офіційний день, складний день, день, в якому потрібно керуватись тільки своїм розумом, а не емоціями. Емоції, контроль чіткий має бути. І тоді ви зможете отримати гарний результат. Тим паче, що ви отримаєте досить таку гарну пропозицію. Пропозиція гарна як і для душі, знаєте, сказати так, так і у фінансових питаннях. Діви. Для дів випадає паж жезлів. Паж жезлів говорить про те, що вас очікують досить такі приємні сюрпризи. Можливо, зустрічі з людиною, яку давно не бачили, з близькою людиною. Можливо, отримання якогось подарунка, можливо, якесь нове знайомство. Саме головне, для того, щоб досягнути бажаного, вам потрібно бути більш терпеливішим і більш наполегливішим. Більше проявляйте ініціативу і ставте чітку мету, і прикладайте максимум зусиль для того, щоб це все втілити в життя і реалізувати. По здоров'ю буде гарне почуття, енергія, відсутність проблем, все гарно та все прекрасно. Терези. В Терезів колісниця. Колісниця говорить про рух, про активний день, про поїздки, про велику кількість справ, які будуть вибивати вас, знаєте, забирати у вас багато часу, сили та енергії, але ви будете задоволені своєю роботою, ви будете проробленою роботою дуже задоволені. Також ви маєте дотримуватися чіткого плану, щоб отримати гарний результат. Не дозволяйте собою керувати, керуйте самі, і тоді у вас обов'язково буде гарний результат. І ви вийдете успішним у будь-якій справі. День гарний і принесе вам гарний результат. А семірка пентаклів говорить, щоб ви не поспішали, не прискорювали час і набралися терпіння. І тоді все буде добре і все реалізується.
Скорпіони. У скорпіонів рицар мечів. Рицар мечів говорить про можливі конфліктні ситуації, про можливі такі ситуації, де ви, можливо, будете йти на примирення. Взагалі ця карта може вказувати на конфлікти на роботі, на можливі якісь такі серйозні конфлікти, можливо, якийсь жарт буде невдалий і так далі. Для здійснення бажаного вам потрібно проявляти таку активність і, знаєте, більш контролювати свої емоції, не піддаватися цим емоціям, тому що вас можуть знаєте, можуть просто провокувати на певні конфліктні ситуації. Потрібно бути, знаєте, більш таким холоднокровнішим і не приймати все близько до серця. Тоді ви зможете вийти з цієї ситуації досить успішно. Стрільці. У стрільців шестірка мечів – це зміни, це поїздки можливі, це можливі відрядження, це переїзд можливий. Взагалі карта говорить про зміни, які неминучі у вашому житті, і всі зміни будуть залежати від вас та від ваших вчинків. Тому будьте чесними, справедливими. Якщо в чомусь вагаєтесь, не бійтесь просити допомогу, вам її не дадуть. Тому вперед, робіть обдумані кроки і вірні вчинки, і тоді у вас все буде добре, і ви будете задоволені своєю роботою, ви будете щасливі і впевнено будете йти до своєї мрії. Зможете розпочати нову роботу і просто святкувати та насолоджуватись життю. Козироги. В козирогів рицар мечів. Рицар мечів – це конфлікти на роботі, це можливі провокації на конфлікт, це те, що вам потрібно бути більш терпеливішим, бути більш активнішим, не піддаватися своїм емоціям, їх контролювати. І, перш за все, не варто приймати все близько до серця, не приймати поспішних рішень і не шукати винних у ваших проблемах, у ваших питаннях важливих, які не пішли по вашому плану. І, знаєте, не варто в цей день розпочинати щось глобальне. Краще вирішувати ті питання, які вже у вас є на даний час. І саме головне, уникайте конфлікту, тому що в процесі цього конфлікту, цього сварки, ви можете просто когось образити і дуже сильно, що в майбутньому може привести до якихось більш таких серйозніших наслідків. Тому будьте більш обачнішими. На дні колоди королева Пентаклів, яка говорить про вирішення якихось фінансових питань і про те, що навіть із-за цього можуть виникнути якісь конфлікти. І ні в якому разі не дозволяйте собою маніпулювати, щоб мати успіх.
Водолії. У водоліїв також рицар мечів. Карта вказує, що ваш день буде пов'язаний із козерогами, і будьте більш обачнішими для того, щоб і скорпіонами. Будьте більш обачнішими, уникайте конфліктних ситуацій, уникайте всяких непорозумінь, тому що в період цих конфліктів, сварок можете просто когось образити. Будьте більш активнішими і більш наполегливішими. Контролюйте чітко свої емоціями. Також вас можуть провокувати на конфлікт, але ви просто будьте холоднокровними і не приймайте все це близько до серця. Хай що хочуть, те й говорять, а ви не звертайте увагу на ці плітки і на цю всю критику. Будьте спокійні, і тоді ви зможете реалізувати себе. Не лякайтеся ніяких складностей, а просто йдіть до своєї цілі. Рибки. Рибки, рибки. В рибок паж жезлів. Паж жезлів говорить про гарні новини, про гарний результат, про можливість зустрічі з близькою людиною, яку ви давно не бачили, про те, що вам потрібно бути більш активнішими, бути більш наполегливішими та рішучішими і не боятися брати на себе відповідальність за певні дії, за певні справи. На вас очікують гарні новини і все вас вдасться. Вдача на вашій стороні, але для того, щоб вона дійсно була на вашій стороні, від вас не відверталася, будьте рішучі, наполегливі та активно йдіть до своєї цілі. І тоді це вам допоможе реалізувати себе. Вдача буде з вами. Бажаю всім гарного та успішного дня, всім гарних новин і перш за все всім бажаю миру. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення.